Привіт усім! Художній керівник «Вечірнього кварталу» Євген Кошовий та його дружина Ксенія відверто розповіли про сварки та думки про розлучення. Сімейство не з тих, хто залюбки ділиться подробицями особистого життя. Однак цього разу подружжя зробили виняток. Євген та Ксенія дали інтерв'ю Славі Дьоміну та відверто поговорили про стосунки. Актор зізнається, що в них із дружиною в цьому плані все чудово. Утім, звичайно ж, між закоханими бувають сварки та різні непорозуміння. Але, на щастя, серйозних скандалів у парі немає. Буває таке, що встаєш не з тієї ноги, про щось думаєш не те, і потім виходить так, що зриваєшся на Ксюхі, а потім думаєш, нащо це я. Це не щодня, але бувають такі моменти. Я не можу сказати, що під час повномасштабного вторгнення це почастішало. Ці моменти як були, так і лишилися. Зараз ми часто не сваримося, є якісь побутові речі, але от скандали – ні, поділився гуморист. Тим часом Ксенія поділилася, що за сімнадцять років шлюбу їм також не доводилося переживати серйозних криз. Щоправда, був момент доволі напружений в їхніх стосунках. Подружжя будувало дім, а виконроб виявився шахраєм та кинув їх на гроші. Тієї миті Ксенія ще й була вагітною. Як пригадує дружина Кошового, на емоціях в неї тоді виникали думки про розлучення. Та Ксенія переконана, що то було через гормони. Було пару думок про розлучення за весь час. Я пам'ятаю, коли це було. В нас було будівництво будинку для мами. Ми будували, і там був виконроб, який нас кинув на всі гроші. І я тоді ще була вагітна Сімою. І все, мене понесло. Там ще гормони були, поділилася Ксенія.